Задача 12.18. <clears throat> Період коливання першого математичного маятника на 40% більше. Це значить Т1 на 1,4 більше, ніж Т2. У скільки разів перший маятник довший за другий, то L1 поділити на L2. Для математичного маятника маємо таку формулу, де L довжина, G це сила прискорення земного тяжіння. <clears throat> Для другого маятника те ж саме, тільки L2. Тоді записуємо з цієї формули, відшукуємо L1. Маємо ось таке T1 в квадраті, G сюди переноситься, коли квадрат праву ліву частину будемо визводити, щоб збавитись від цього радикала. G і поділити на 4π квадрат. Аналогічно для другого маятника. Зміниться тільки що. Тут буде період другий. Тоді L1 ділимо на L2. Все скорочується в всіх формулах, остається T1 в квадраті на T2 в квадраті. Підставляємо значення. <clears throat> Замість T1 1,4 T2 квадрат, а тут T2 квадрат. Остається 1,4 в квадраті. Це 1,96 або приблизно в 2 рази. Задача 12.18. <clears throat> Період коливання першого математичного маятника на 40% більше. Це значить Т1 на 1,4 більше, ніж Т2. У скільки разів перший маятник довший за другий, то L1 поділити на L2. Для математичного маятника маємо таку формулу, де L довжина, G це сила прискорення земного тяжіння. <clears throat> Для другого маятника те ж саме, тільки L2.
Тоді записуємо з цієї формули, відшукуємо L1. Маємо ось таке T1 в квадраті, G сюди переноситься, коли квадрат праву-ліву частину будемо визводити, щоб збавитись від цього радикала. G і поділити на 4π квадрат. Аналогічно для другого маятника. Зміниться тільки що? Тут буде період другий. Тоді L1 ділимо на L2. Все скорочується в всіх формулах, остається T1 в квадраті на T2 в квадраті. Підставляємо значення. <clears throat> Замість T1 1,4 T2 квадрат, а тут T2 квадрат. Остається 1,4 в квадраті. Це 1,96 або приблизно в 2 рази. Задача 12.18. Ні, вибачаюсь, 12.28. Коли до пружини підвисили вантаж, вона розтяглася на 20 см. Вантаж відвели вниз, відпустили і спричинивши коливання. Визначте їх період. Що таке 20 см? Це, коли він висить, це максимально витягує він пружину оцю. І буде вона 0,2 метра. Період треба розрахувати. Дивимось формулу T2π на M на K. Але в нас нема ні M, ні K. Що нам робити? Є тільки, що він розтягує на 20 см. Що це таке? Це значить, що МЖ це сила ваги, зрівнялась з КХ квадрат, з КХ максимальне, тобто розтягнулась. Що таке? Це жорсткість пружини на довжину, яку він витяг. І це у нас є, і це. Цим будемо користатись. Тому що вони зараз у рівновазі. Він висить, і ці дві сили рівні. Тобто МЖ рівняється К дельта Х, на що він розтягнувся.
Ось з цієї формули, яку ми тільки що придумали, робимо, нам що потрібно? M на K. M на K, тобто M ділимо на K, а дельта X ділимо на G. Переносимо туди-сюди. І маємо ось такий вигляд. M на K рівняється дельта X на G. Ура! У нас є оцей вираз. Тому ми замість цього виразу підставляємо оце. І маємо таку формулу. Період 2π, корінь квадратний дельта X на G. Осталось підставити значення. І маємо 0,88 секунди або приблизно 0,9 секунд.